Хочу побажати, щоб були щасливими українські матері.
На цих архівних кадрах з концерту 2023 року незрівняна актриса Волинського драмтеатру і особлива українка Людмила Приходько.
Живими минувши. Було у неї п'ятеро нас. Купляла нам гостинці.
Сьогодні її рідний театр з нею прощався. Народна артистка Людмила Іванівна, яку в Луцьку шанувальники її таланту з доброю усмішкою називали просто народною, побувала в своєму театрі востаннє.
Знаєте, жінка-оберіг, от, як наша Україна. І вона на сцені завжди грала таких героїчних постатей. Ну і, звичайно, велика втрата для нас, для України, для Волині.
Вона була велика гумористка, талановитою, мудрою, розумною, інтелектуальною, красивою. Вона була дуже красивою жінкою. І в молодому віці, судячи з фото, і в старшому віці.
Це йшли люди на Приходько. От йшли, хотіли подивитися. Вона Лесю Українку блискуче зіграла, молоду Лесю Українку. Вона як зіграла, це було щось надзвичайне. Про неї писала республіканська преса, так і потім назвали примадонна волинської сцени.
Боляче чути слово «була». У мене в голові слова «ці часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював». Цитую Ліну Костенко, останній день народження Людмили Іванівни, вона читала цей вірш.
От їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки, а от, якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці встанеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі.
Найголовніша риса її характеру, чи то, може, лінія її життя, вона донестями любила землю українську, і в тому числі там, де вона народилась, Канів, пишалася тим, що то Шевченківська земля, Шевченківський край.
Вона дуже багато зробила для Волинського театру як громадський діяч, тому що вона була розумною людиною і мала таке певне критичне мислення, дуже добре товаришувала з такими знаковими людьми міста, Волині, України. Як вона сама казала про себе, що я була знайома з всіма президентами України особисто. І вона себе називала гайдамачкою.
Була суперартистка, неймовірний друг, людина з неймовірним почуттям гумору, яка знала море цікавих історій. Вона читала газету «Волинь». Я доземно їй дякую, бо вона була неповторна.
Такою вона в моїй пам'яті й буде, і залишиться такою штивною, вишуканою, аристократичною.
Якщо ти вирішив стати майстром в цій професії, то це вимагає колосальної праці. От саме до таких виняткових людей відноситься Людмила Іванівна Приходько.
І вона йшла завжди до мети. От вона долала всі перешкоди працею своєю, своїм розумом, натхненням. І вона стала народною артисткою. Для мене вона була завжди. Я прийшла в театр, вона була, і зараз її немає, і це біль і втрата, і величезний, величезний жаль.
Вчора таке велике свято було, і коли людина помирає в це свято, вона йде просто до Бога. І надіюсь, що Людмила Іванівна там в Небесному театрі і там буде примою.
І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.